Добрий день, вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Відразу запрошую вас долучитися до нашої краси. Сьогодні мені захотілося поспілкуватись з вами на природі в нашому ашрамі, тому що літо тепло, хочеться бути ближче до природи і таким чином бути ближче і до вас. Запрошую вас, підписуйтесь на наш канал, ставте свої уподобайки і таким чином поширюйте український контент. Сподіваюсь, що ці природні звуки не завадять нам поспілкуватися і знайти відповідь на запитання, як захистити себе енергетично від нападу. Ну, давайте почнемо спочатку. Хто ми такі люди? Ми фрактал Бога, тобто ми подібні цілому. А це означає, що Бог має потрійну природу. Це любов, мудрість і сила. Аналогічно ми – це серце, розум і воля. І ось коли ці три складові у нас збалансовані, наповнені відповідним змістом, тоді все гаразд з нашим енергозахистом, наше біополе правильно сформоване і стає невразливим. Щоб вийти із ситуації вразливості, вам треба вийти із несвідомого життя. Коли ви просто живете емпіричним шляхом, методом спроб і помилок, не користуєтесь усвідомленням. Для того, щоб стати, почати жити усвідомленим життям, вам треба себе пізнати. Для цього і треба духовно розвиватися, тому що іншого шляху просто до усвідомленого життя не існує. Тому що істинні знання – це не те, що ви там щитуєте з інтернету, не те, що ви там пізнали в книжках, а істинні знання – це знання самого себе. І ось коли ви будете знати самого себе, ви будете знати свої сильні, слабкі сторони, ви будете знати, яким чином ви можете себе захистити. Ознакою невразливості вашої, окрім усвідомленого життя, є ще щільність вашого біополя. Тобто, якщо ваш життєвий простір або ж простір вашого духу, який називається аура, це яйцеподібне, яйцеподібної форми тіло довкола вашого фізичного тіла, щільно наповнено енергією, пробити вас неможливо. Якщо ж ви весь час сумніваєтесь, якщо ж ви підпадаєте під вплив сторонній, коли ви залежите від чужої волі, від того, як вас оцінюють, що про вас говорять, коли ви хворобливі, от Ваше біополе розущільнюється і пробити вас просто елементарно. І що далі? А далі, коли в вашому ефірному тілі утворюються пробоїни такі, через них проникає негативна енергія, і, відповідно, напроти того місця, де виникла ця пробоїна, той орган починає хворіти, а далі починається деструктив у всьому організмі. Ось так воно насправді відбувається. Тому перший крок вас, е, ваш до захисту свого біополя – це усвідомлене життя. Другий крок. Ви починаєте себе енергетично підзаряджати, тому що ви ж задіяні у життєвих всіляких процесах, а на будь-які процеси витрачається ваша енергія. Якщо ви її не поповнюєте, то відповідним чином розущільнюється ваше тіло, ви стаєте вразливими, слабкими і стаєте просто жертвою. А нагадую вам, що сьогодні співвідношення світла і темряви п'ятдесят один до сорока дев'яти. Тобто сорок дев'ять відсотків сутностей в нашому світі, в якому ми живемо, представники темряви. Сьогодні, коли ми прийшли в четвертий вимір і вже наближаємося до п'ятого, темрява не може просто створювати для себе е, життєдайну енергію. Де вона її бере? З вас. Тому е, ваша оця бездіяльність в плані е, свого саморозвитку, захисту і так далі, вона безумовно приведе до безнадії, тому що коли ви стаєте жертвою, проблеми валяться на вас так, що ви не встигаєте просто підняти голову. От, е, не віддавайте своє життя на відкуп обставинам зовнішнім. Тим, в темряві неможливо жити, там просто намагаються вижити якийсь час. Створіть довкола себе ситуацію структурованого життєвого простору. Це вам під силу. Ви провідник е, божественної енергії. Коли ви очистите свої канали, коли ця божественна енергія буде проходити через вас вільно і не спотворюватися, вона буде живити і нашу планету, ця божественна енергія, і вас. І відповідним чином ви будете мати подвійний захист з боку самої планети і з боку Всевишнього, або з, із джерела вічної енергії. Так це працює, друзі мої. Е, якщо ви просто-напросто сподіваєтесь, що якось воно е, саме пройде, розсмокчеться, ні. Як тільки ви стаєте вразливими, е, оцих коршунів, оцих е, Любителів поживитись чужою енергією довкола вас стає набагато більше, ніж один. От, і скільки там ви після цього проживете і як це вже залежить від того, як вас <laughs> батьки і, і Всевишній обділив енергію, наскільки вам вистачить на себе і на тих паразитів, які ви притягнете в своє поле. Ще одне запитання дуже важливе: а чому ви стаєте вразливими для, в тому числі для темносутнісних всіляких потвор? А тому, що відповідна енергія вже є в вашому полі. І тому е, ви також повинні зробити перегляд е, стану своєї свідомості, намагатися все-таки освітлювати свою підсвідомість, і таким чином відбувається розширення вашої свідомості. Тобто ви повинні, по суті, очистити отакий прошарок е, підсвідомої енергії, який називається тінь. В тій тіні міститься весь ваш негативний досвід, або іншими словами, це енергія Люцифера. Вона є у кожного із нас, тому що ми на землі живемо давно, проходили через різні ситуації, через різні втілення і набралися там різного досвіду, в тому числі різної енергії. І от сьогодні, коли ми живемо в час Вознесіння, а саме цим повинно закінчитися це ваше життя, коли ви без втрати фізичного тіла повинні перейти в іншу мірність і навіть в іншу цивілізацію, цивілізацію Боголюдей. От, ви повинні мінімізувати той прошарок своєї тіні до розміру не більше там десяти відсотків. Для чого він потрібний? Ну, для того, щоб ви були життєспроможними, тому що вам все одно доведеться відстоювати свої інтереси, вам все одно доведеться інколи застосовувати силу, а без наявності отого, е, отих десяти відсотків в ваш, в вашій тіні ви просто будете слимаком, на вас будуть всі їздити. Так не живуть і навіть не виживають, так просто здаються на милість кого завгодно, тільки не Бога. От тому я вам раджу, зробіть перегляд свого життя, знайдіть спосіб стати на шлях духовного розвитку. Духовний розвиток спрямовується тільки в одному напрямку – до Бога. Тобто, чим більш досконалими духовно ви будете ставати, тим більш невразливими ви при цьому також будете ставати. Окрім цього, скажімо, в умовах е, нашої академії при навчанні за програмою підготовки цілісної особистості ми ще й проходимо е, різноманітні посвяти в різні школи, в різні системи знань. Що при цьому ще виникає? Виникає довкола вашого тіла І довкола вашої аури, в тому числі, ще декілька рівнів захисту енергетичних, ну мінімум сім. Хоча ви проходите десь там тридцять п'ять посвят. От, уявіть собі, на, наскільки ви стаєте більш потужними, більш невразливими. Повірте мені, жити усвідомленим життям, а не просто несвідомою жертвою, набагато цікавіше і набагато корисніше для вас. Тому що сьогодні, коли ми переходимо від епохи сліпої віри до епохи знання, то треба отримати ті знання, щоб навчитися ними користуватися, в тому числі і для свого власного е- захисту. Я вам дам все-таки дуже просту практику для того, щоб хоч трошечки ви навчилися себе якимсь чином захищати. Уявіть собі, заплющіть ясні очі, внутрішній погляд спрямуйте в область серця, пошліть в область серця добрий намір, щоб там стало світліше. Не звертайте уваги на думки, що лізуть в голову. За півтори-дві хвилини вони вгамуються, і в області серця буде світло, в голові штиль, а в душі гармонія. Ви в невимовному, в тому реальному світі, в якому ми насправді живемо. А тепер уявіть, що через ваше тіло проходить така світла трубочка. Якщо ви поєднаєте великий вказівний палець, ви отримаєте діаметр каналу заземлення. Із вічного джерела через цю трубочку проходить потік білозолотої енергії божественної мудрості. Частина цієї енергії доходить до самого центру Землі, частина затікає в ваше тіло, всередині вашого тіла всі органи, всі системи, клітини, міжклітинні води, все стає золотим, як золотий Будда ви стаєте. Частина цієї енергії витікає через пори вашої шкіри, частина через тім'я, через яке заходить ця енергія, як піна із розкоркованої пляшки шампанського. І поступово довкола вашого тіла утворюється така е, бульбашкова рідка енергія із цих золотих, як аерозолі бульбашок. Дочекайтеся, коли ці, ця енергія огорне ваше тіло так шириною в долоню.
І поставте на цьому образі універсального захисту вашого поля рідкою енергією знак гармонії, як буква гамма, тобто як наша У без, без верхньої частини. І знак нескінченності, лежача вісімка. Якщо ви припустилися якихось помилок, ці знаки виправлять їх, і ви отримаєте оцей потік біло-золотої енергії божественної мудрості як свій для свого персонального захисту. Якщо вам не вдається е, візуалізувати оцей біло-золотий потік, зверніться до посередника між Богом і людьми. Його звуть Махатма. Так і скажіть: Махатма, пошли в мій енергокомплекс білу золоту енергію божественної мудрості. І далі все по тексту: наповнюєте тіло, заповнюєте е, рідкою енергією найближчу територію довкола вашого тіла шириною в долоню і ставите е, знак гармонії і знак нескінченності. От, бачите, навіть коти реагують на нашу практику, вони завжди збігаються, їх тут повно гуляє. От, сподіваюся, що наша зустріч була корисною. Ну, для мене вона була принаймні приємною, я був на природі разом з вами. От, я запрошую вас, приходьте, навчайтеся в нашій академії, дуже багато практик, в тому числі які спрямовані на очищення енергокомплексу, на захист нашого біополя, в тому числі які спрямовані на те, щоб ви повернули собі свою силу. А вона у вас, у кожного, еквівалентна могутності Творця. Ставайте принаймні співтворцем своєї реальності. Ось тоді ви зможете, як людина сили, допомогти своїм рідним і близьким також вирішувати їхні проблеми. Тому що ми живемо в енергетичному полі. І ще раз кажу, воно дуже неоднозначне. А коли йде ось такий період конфліктів, то конфлікти інтересів торкаються кожного із нас. Для цього ми й повинні бути сильні, сильні, щоб стати невразливими. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте.